Сакури, японські клени та інші види дерев і кущів невдовзі з'являться в парку Сопільче. Саме тут почали облаштовувати перший японський сад у Тернополі. Його ідея створення з'явилася ще у 2019 році, та з часом концепцію проєкту вирішили трішки змінити та обрати для його втілення іншу локацію, каже Павло Савечко.
Цей парк відкривався в 1984 році, тобто 40 років вже йому. І, якщо чесно, вже багато з того, що тут було встановлено, вже вийшло з ладу. Наприклад, купа світильників, які не працюючі. Парк потребує очистки, потребує додаткових інвестицій. І, як на мене, ця локація є чудовим місцем для того, щоб покращити його статус.
Японський сад матиме у собі терапевтичну місію, оскільки в час війни відвідувачі парку зможуть приходити на територію, відпочивати та покращувати своє ментальне здоров'я.
Логіка яка, оскільки в нас в Тернополі, ми ж в глибокому тилу, так, місто допомагає військовим, у нас тут є 35 тисяч переселенців, внутрішньо переміщених осіб, і для ментального здоров'я тернополян такі терапевтичні сади відкриваються взагалі-то не тільки в Тернополі, їх є, це вже, скажімо так, нова така течія по всій Україні для того, щоб люди могли прийти, ментально відпочити від того, що відбувається.
Створення японського саду відбувається в межах ініціативи «Мери за економічне зростання», що фінансується Європейським Союзом та впроваджується програмою розвитку ООН ПРООН.
Тут будуть відновлювані джерела енергії, тут будуть декоративні конструкції, тут будуть аераційні фонтани, тут будуть багато лавок відпочинку, освітлення декоративне, тобто грант в сумі близько більше навіть 3 мільйонів гривень. Ці кошти не можна було би спрямувати там на закупівлю дронів, це виключно для потреб тилової частини мешканців.
Більшу частину робіт в проєкті мають втілити ще до кінця цього року. Відкриття японського саду у Тернополі заплановане на 15 квітня 2025 року, в день першої писемної згадки про місто.